Святкування 9 травня у Хмільнику розпочалось із покладання квітів до меморіалів пам'яті. Ще із самого ранку біля міської ради зібрались учасники війни і керівники міста та району. Щоб не втомлювати ветеранів та пришвидшити процес покладання квітів, міською владою було організовано три рейсових автобуси, адже пам'ятники героям війни розташовані у різних куточках міста. Біля кожного меморіалу стояла почесна варта учнів зі святковими букетами. Вишикувавшись у колони святковою ходою до площі Перемоги від міської ради, пройшли ветерани, керівники міста та району, освітяни, військові та всі бажаючі у супроводі духових оркестрів. На площі Перемоги мітинг реквієм розпочався об 11 годині. Звучали тематичні пісні у виконанні народного аматорського хорового колективу ветеранів війни та праці районного будинку культури. Своїм співом Василь Шлапак навіяв ветеранам спогади про ті страшні часи.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Звучало багато вітань для ветеранів від учнів з другої загальноосвітньої школи, якими й було підготовлено святковий концерт.
Спасибі вам за ратні справи, за серце, що тепло дає. Спасибі вам, що стільки травнів ви серед нас були і є.
Діти у небо випустили кульки із паперовими журавликами, як символ душ загиблих воїнів під час війни. Кожен із дітей знає про ті страшні роки чимало.
Я хочу сказати, що 9 травня – це дуже велике свято. Ми раді тут зібратися. Нам треба, необхідні такі свята, як для України, так і для взагалі країн колишнього Радянського Союзу, щоб згадати взагалі славне минуле нашого народу, згадати ту війну, яка війшла в історію, подякувати ще раз сивим ветеранам, які жертвували своїм життям, хтось ним ризикував, хтось віддав його заради нас, заради нашого майбутнього. І сказати, що саме цим майбутнім, яке ми зараз маємо, цим життям, ми завдячуємо саме їм. Велике їм сердечне спасибі.
Загалом свято пройшло досить вдало. Ветерани залишились задоволеними, адже коли як не сьогодні приділяти сивочолим учасникам війни якнайбільше уваги.
Очень в последнее время новые наши местные власти очень много уделяют нам внимания. Такого раньше не было. Спасибо нашему мэру Василию Пилиповичу Грушко, что он столько уделяет это самое, и другим партиям, значит, и регионов, значит, всем партиям, которые уделяют, значит. Мы очень рады. Нас осталось мало уже. У нас 51 инвалид первой группы в городе, в місті Хмельнику.
Ходячих тільки осталося 6-7 чоловік, в тому числі я возглавляю цю організацію.
День перемоги для кожного із нас – це особливе свято, свято життя, оновлення та краси. Перемога над фашистами наших батьків, дідів та прадідів стала символом надії та процвітання, віри в краще майбутнє та любові до життя.
Дух забиває від того щастя, що сьогодні наші громадяни, наші мешканці міста, району, наші ветерани збираються на цій площі і святкують під мирним небом вже 67-му річницю. Тому навіть від хвилювань під час виступу дуже хвилювався, щоб якось піднести дух ветеранам, щоб якось подякувати нашим хмельничанам за те, що зібралися, за те, що вшановують пам'ять про перемогу. Низький всім уклін за це.